Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – чи можна сплатити орендну плату за майбутні періоди. Досить часто ми від вас отримуємо питання, чи можна сплатити орендну плату за землю за майбутні періоди. У статті двадцять один Закону України про оренду землі передбачено, що розмір, умови і строки внесення орендної плати за землю встановлюються за згодою сторін у договорі оренди. Звісно ж, крім е, строків внесення орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності. Чинне законодавство про оренду землі не містить заборони сплати орендної плати за майбутні періоди користування земельною ділянкою. Умови договору оренди землі про сплату орендної плати за майбутні періоди можуть бути погоджені сторонами договору оренди. Тобто, за е, загальним правилом, орендар має право виплатити орендну плату наперед за будь-який період. Однак перед е, такою виплатою необхідно детально вивчити положення вашого договору оренди. Якщо в договорі прописана заборона здійснювати виплати наперед, то е, сплатити орендну плату на майбутні періоди можна лише після внесення змін до договору оренди. Якщо ж в договорі передбачена можливість сплачувати орендну плату за майбутні періоди або взагалі нічого не зазначено про таку можливість, то орендар може виплатити орендну плату наперед. Тому е, детально вивчайте положення вашого договору оренди та не забувайте ставити лайки, коментувати наші відео. Е, якщо ви потребуєте захисту або у вас залишилося питання, залиш... е, звертайтеся обов'язково. Ви завжди можете розраховувати на нашу правову підтримку. Наші контакти в описі до відео. Слава Україні!